27 червня 2024 року. Хочу показати мої експерименти по ранньолітній окуліровці чи ранньолітньому окулюванню. Я там раніше відео показував, що в мене відламалось пів абрикоса і там були в крону щеплені київський красень була гілка. В іншому місці в мене їх якби не було, тому щоб не пропав сорт, я вирізав молоду гілку з цьогорічний приріст і от 12 червня прищепив окуліровкою в крону кілька щеплень зробив. Бруньку не закривав. Зараз я все, що вище над брунькою, зріжу і проведемо експеримент, чи виростуть, чи визріють пагони в цьому році. Так, ось так я зняв обв'язку, зрізав над брунькою, трошки вище роблю, замазав садовим варом і осліпив всі інші бруньки, що там є, щоб не створювали зайву конкуренцію. Чотири щеплення зробив, одне, отут вже навіть брунька хоче починати рости вже порозовіла. Вон там третя і отут четверта. Всі чотири прийнялися. Побачимо, що вони скільки виростуть за сезон, чи визріють. А ось це, ось це, ось це. Це торічнє літнє окулювання в серпні. Такі вже от потужні прирости, вже більше метра і додаткові гілки сантиметрів по 80 вже є бічні. Правда, не всі щеплення пішли в ріст, от не розвинулось з цієї бруньки. Хоча прижилось нормально. Тому я стараюсь робити завжди з запасом, особливо якісь нові сорти. Ось таке коротеньке відео, що з цього вийде, що з цього вийде, зніму вже так ближче до осені. Дякую за увагу.